Вітаю вас, шановні друзі, це програма «Ваша Свобода», з вами ведучий Олександр Лащенко. Обраного президента України Петра Порошенка запросили на церемонію святкування висадки союзників у Нормандії під час Другої світової війни. Ця церемонія відбудеться шостого червня нинішнього року. І от це один лише з фактів того, як новообраного главу держави Україна вже встигли привітати фактично чимало лідерів провідних держав світу. Його запрошують на престижні зустрічі, на важливі церемонії, важливі переговори. І це свідчить про те, що фактично не минуло тижня після обрання нового президента України, а він уже фактично визнається легітимним. І от ми спробуємо з'ясувати, чи є це ознакою того, що світ не просто підтримує нову Україну, а справді здатен, Захід, зокрема, надати таку підтримку в повному обсязі, зокрема при, при протистоянні України з Росією. А це протистояння триває, про це свідчать події на сході України. І от на таке запитання ми спробуємо дати відповідь у розмові з гостем студії Радіо Свобода. Ним є сьогодні посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України Андрій Веселовський. Вітаю вас, пане Веселовський.
Добрий день.
Ви, шановні друзі, теж маєте змогу поспілкуватися з паном послом, поставити свої запитання йому, якщо наберете телефонний номер чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Отже, чекаємо і на ваші дзвінки. Отже, пане Веселовський, серед купи новин, які пов'язані з тим, що світ справді визнає підсумки виборів України, вітає новообраного главу держави Петра Порошенка, зокрема, президент Франції напередодні Франсуа Оланд безпосередньо зустрівся з Порошенком і, привітавши його з перемогою на виборах, запросив на цю церемонію, про яку я сказав на початку програми, святкування висадки союзників у Нормандії, яка відбудеться шостого червня. І цю церемонію мають відвідати лідери багатьох держав, зокрема, президент Сполучених Штатів Барак Обама, буде присутня королева Великобританії Єлизавета Друга. Всі ці факти, про що вони свідчать? І дійсно, світ не просто підтримує Україну, що він робив останні три місяці після перемоги Майдану. Він і надалі буде надавати таку підтримку вагому, і ця підтримка здатна буде суттєво допомогти Україні в її протистоянні, яке досі триває з Росією.
Безперечно, і те, про що ви сказали, і інші останні міжнародні контакти, які проводить новообраний президент, свідчать про те, що світ підтримував Україну не кон'юнктурно, що світ буде її надалі підтримувати, і водночас в усіх цих зустрічах, в усіх цих контактах, і тих, що були, і тих, що будуть, міститься і запитання, чи готова Україна до свого майбутнього, до тих викликів, які її чекають попереду.
Мені здається, що запрошення до Нормандії туди, на те місце, на те святе місце, де відбулася висадка союзників і звідки, власне, і почалася Ялтинська система, а потім Хельсінська система міжнародних відносин, є певним символом. Ми хочемо повернення до стабільності, передбачуваності в Європі, яка закладалася протягом багатьох десятиліть. Україна буде учасником цієї системи стабільності і безпеки. Україна буде важливим гравцем, який знаходитиметься в колі таких самих важливих провідних держав.
На ваш погляд, у цьому зв'язку, що ви зараз говорите, Україна буде суб'єктом чи об'єктом, адже держава знекровлена економічно, військово під час попередньої влади, коли президентом був Віктор Янукович. Вона втратила частину території, яку анексувала Росія, Крим, і триває фактично неоголошена війна проти України.
Все це вірно, і водночас ніколи Україна не була так затребувана в світі, і ніколи до України, на Україну не покладалось так багато надій. Навіть якщо ми згадаємо період дев'яностого дев'яносто першого років, коли розвалювався Радянський Союз, коли створювалася Україна, весь час десь в, лап-, в дужках містилося питання, чи виживе, чи витримає, чи віддасть ядерну зброю, чи віддасть... Е, е,
Віддала ядерну зброю.
Почекайте, не спішіть. Чи погодиться на те, на те і на те і так далі. Чи відмовиться від вступу до безпекових структур, чи не буде спішити перероблювати внутрішню і зовнішню політику. І е, згадайте сценарій дев'яносто третього року в Ц Р У, е, виявився сценарій розвалу України і поділу і так далі. Е, сценарій зроблений не в Ц Р У, а сценарій зроблений в сусідній з нами державі. Згадайте спроби наїхати на Україну, відібрати Севастополь, а можливо і Крим в тому ж таки дев'яносто третьому році. Згадайте і пізніші вислови.
Остров Коса Тузла.
Остров коса Тузла, Крим есть и будет российский, стоя на крыле самолета, говорив перший президент Російської Федерації. Все це завжди існувало. Але ніколи водночас не існувало такого всезагального розуміння і в Європі, і в світі, що Україна означає дуже багато, і Україна є символом, можливо, стабільності і передбачуваності світової безпеки в цілому. Зараз це є. Кредит довіри, кредит не тільки фінансовий, який ми бачимо, але кредит довіри і кредит сподівань, який дається сьогодні Україні, надзвичайний. І тому кожен крок, кожна дія новообраного президента, уряду, який вже діє доволі успішно, майже три місяці, будуть уважно аналізуватися, уважно підтримуватися з вимогливістю водночас, але в той же час ми будемо Будемо мати всі підстави розраховувати на позитивну вимогливість. Не на вимогливість щодо васалу, не на вимогливість щодо а, прислужника, а на вимогливість щодо учасників вузького, вибраного, серйозного і відповідального кола. За нами відповідь.
Дивіться, ви вже згадали події дев'яностих років здобуття України незалежності, відмова тоді від ядерної зброї, а тоді потенціал ядерний був, якщо не помиляюсь, третій у світі. Тоді ж був підписаний той самий Будапештський протокол, коли Російська Федерація, Британія, Сполучені Штати гарантували територіальну цілісність України. Зараз ми маємо територіальну цілісність у нас порушена, тим самим Російською Федерацією. У нас немає ядерної зброї, ми не можемо дати відсічі агресії, яка фактично триває, гібридна так звана війна. Що ж може тоді давати нам привід для оптимізму, що надалі Захід дійсно підтримує Україну в подальшому, напевно, неминучому протистоянні з Росією?
Не знаю, чи неминучому. Історія річ дуже непередбачувана, незважаючи на всі зусилля аналітиків. Росія теж не є невичерпним джерелом всього, крім пропаганди, можливо. Тому і ресурси Росії, і можливості Росії теж обмежені. В світі існує багато держав, значно потужніші від Росії. А коли ви згадали ядерний арсенал, ну уявіть собі, що у нас би залишилась ядерна зброя. Що ми би кинули бомбу на Ростов е, три місяці тому? Чи, можливо, загрожували би Санкт-Петербургу? У нас же Жириновських немає ні індивідуально, ні колективно. Тому не в ядерному арсеналі справа. Справа в тому, що попередні керівники держави, можливо, навіть цілеспрямовано, знищували оборонну і безпекову складову національної нашої нації. І вони в цьому досягнули неймовірних успіхів, так само, як і в розкраданні бюджету. І саме тому Україна виявилася не готовою до того сценарію, який запропонувала Росія. Упевнений, що при належній, належному формуванні і підтриманні ось безпекового комплексу, так як це роблять провідні країни Європи, ми би і не тільки не допустили цієї агресії, ми би дуже швидко знищили найменші прояви сепаратизму і тероризму всередині країни. На жаль, цього не сталося. Тепер все це треба будувати, будувати в умовах війни, будувати в умовах економічного виснаження, чим цілеспрямовано, цілеспрямовано займається Російська Федерація, будувати в умовах і, я би так сказав, регіональної нестабільності, інформаційної, інформаційної недосконалості, якщо не гірше. І все це з коліс. Ну, але Знову ж таки повертаюся до оптимістичного. По-перше, є розуміння в нації, хто буде керувати цим процесом, і є вже сформований кабінет міністрів, який поступово набирає сили. Є ентузіазм, я би його порівняв з тим, який був в дев'яносто першому році, в кінці дев'яносто першого року. Тобто з'явилася національна ідея і з'явилася взаємонаціональна допомога чи, чи, чи почуття ліктя, я би так сказав. Ви говорите про підтримку країн Європи, Америки та, власне, країн всього світу. Тому що сто голосів в Генеральній асамблеї ООН зусиллями українських дипломатів, хотів би на цьому наголосити, це дуже важливо, отримала позиція України проти десяти голосів позиції Російської Федерації.
Так.
Ніколи жодна держава, постійний член Ради безпеки, з таким тріском не програвала ось це політичне змагання. І тому в усіх в цих складових, які я назвав, є запорука нашого нормального майбутнього. Не кажу, не кажу про світле майбутнє, воно буде не скоро, <laughs> але вийти з цієї страшної, жахливої ситуації ми зможемо.
Тобто, дивіться, пане Веселовський, дійсно, ніхто не буде заперечувати, країни з Заходу, нема жодної держави західної, яка б не декларувала підтримку України після перемоги Майдану в Києві. Але чимало скептиків е, нагадують, проводячи паралелі між діями сьогоднішнього президента Росії Володимира Путіна і діями лідера Німеччини тридцятих років Адольфа Гітлера, вважаючи, що там є багато схожого. Е, вони водночас нагадують ще одну подію другої половини тридцятих років минулого століття, так звану Мюнхенську змову. Це не може повторитися, тоді було щодо Чехословаччини, зараз це не може з боку Заходу повторитися стосовно України.
Мені здається, ситуація трошки відмінна. Справа в тому, що Мюнхенська змова робилася в період, коли не було визначеності, хто свій, хто чужий.
І був Йосип Сталін ще, радянський лідер.
Був Йосип Сталін, який, який дружив з Гітлером. І отже, якби в той час Радянський Союз твердо і однозначно повідомив Англію, Францію, Сполучені Штати і так далі про те, що він є противником Гітлера, про те, що Радянський Союз готується до війни проти нацизму, була би зовсім інша ситуація. Але ж ми знаємо, що аж впритул до, до сорокового року всі Стратегічні товари постачалися з ес ер ес ер в Німеччину, марширували разом у Бресті, та й не тільки в Бресті, був широкий, всеохоплюючий обмін найбільш чутливою інформацією про те, як будемо ми разом знищувати ті загнилі західні демократії.
В Бресті. Ділити світ.
Да, да, як ми будемо ділити світ, куди ми дійдемо, от ви до Індії, а кому дістанеться там Пакистан чи ще щось таке. Все ж це було. Тобто, говорячи про ту Мюнхенську змову, не забуваємо, проти кого змовлялися. Змовлялися, вбачаючи там на Сході двох кровожерних диктаторів. І, власне, історія не має умовного способу і не знати, як можна було би ще зробити, але те, що тогочасна політика Радянського Союзу і Сталіна не давала підстав сподіватися на краще, це факт.
Нагадаю, шановні слухачі, що гостем студії Радіо Свобода є посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України Андрій Веселовський. З вами ведучий Олександр Лащенко. Залишайтеся з нами, нам є ще що обговорити стосовно підтримки світом нової України.
Радіо Свобода можна не лише почути, його можна прочитати і побачити. Відео та фоторепортажі щодня на сайті Свободи радіо свобода крапка орг.
Нормальні слова.
Так, чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять. Також нагадаю вам, шановні друзі, телефон нашої студії. Якщо ви набираєте цей номер, прямо зараз ми виводимо вас в ефір і надаємо можливість поспілкуватися з, з послом з особливих доручень ем зе ес України, гостем нашої студії Андрієм Веселовським. І такою можливістю скористався один із слухачів або слухачка. Будь ласка, в ефірі, добрий день.
Вітаю Радіо Свобода і всю Україну. Мене звуть Яков, я з Харкова. Вельмишановний пане посол, тут були згадані деякі факти з минулої історії. А я хотів би вам нагадати, що був такий факт, який зветься ленд-ліз. Мені здається, що за ленд-лізом можна було би взяти в користування багато дуже якісної зброї і військового спорядження зараз. Є, на мою думку, країни, які охоче такий ленд-ліз нададуть зараз. Як ви вважаєте, чому? І може, я не знаю, такі спроби вже робилися, а якщо не робилися, то чому не робляться спроби взяти зброю і спорядження за ленд-лізом? Дуже дякую.
Дякую вам. Ну, от маєте змогу відповісти. Я так розумію, наш слухач, якщо я спробую трактувати його запитання, мав на увазі, щоб Захід нам допоміг такою зброєю.
Угу.
Власне, пропозиція своєрідного ленд-лізу була нещодавно висловлена новообраним президентом Петром Порошенком. І пропозиція цілком розумна і слушна, і я не виключаю, що вона буде підтримана. Єдине, що е, я би не мав особливих якихось надзвичайних сподівань на це. Чому? Насамперед, це все треба перевести фізично, надати людям і навчити їх цим користуватись. Це непросто. Цим займаються протягом місяців. Підготовлені вже представники Збройних сил тих західних країн. Для наших, для наших солдатів це була би, це були б нові речі, з якими треба вміти вправлятися. Ну і друге, ви знаєте, антитерористична операція, яка зараз розгортається, вона має і повинна мати, це теж знову ж таки підкреслив Порошенко, вона повинна мати швидкоплинний характер. Інакше вона затягується, перетворюється в нескінченну війну. Нам не потрібно ізраїльсько-палестинське протистояння номер два тут. Тому сьогодні все вирішує існуюча зброя і, головне, існуючий бойовий дух.
Ну, до речі, я наведу з цього приводу. Вчора наводили думку обраного президента України Петра Порошенка. Агенція «Укрінформ» наводила цитату пана Порошенка в інтерв'ю американському виданню The Washington Post. І йшлося про те, що для захисту незалежності України держава повинна зміцнювати, звісно, свою армію. І на цьому етапі, як сказав Порошенко, Україна потребує прямої військової допомоги від Сполучених Штатів.
Так, і закінчивши, закінчити можна було би наступним. Перемігши тероризм і злочинні угруповання агресора на нашій території зараз, в найближчий час, безперечно, нам цю зброю треба не тільки освоювати, але й починати виробляти у себе вдома. Україна завжди була відома як виробник найсучасніших видів зброї.
Ну, виробляє в Харкові.
Трошки виробляємо і зараз. І з того, що могли б, і з того, що вже виробляли. Тобто відродження вітчизняного військово-промислового комплексу – це, по-перше, і робочі місця, це і нові технології, і це захист нашої власної території.
Пане Веселовський, ви, крім того, що є, власне, послом з особливих доручень ем зе ес України, як я вже вас представляв протягом програми, ви є спецпредставником України з врегулювання Придністровського конфлікту, правильно? Який триває вже понад двадцять років. І світла в кінці тунелю там не видно. Більше того, представники оцієї невизнаної держави, республіки, як її назвати Придністров'я, звернулися в розпал, до речі, подій в Україні до Російської Федерації. Будь ласка, візьміть нас до себе, звернулися вони до Путіна. Ви не вважаєте у зв'язку з тим, що зараз відбувається в Луганській і Донецькій області України, що зараз, не хотілося б цього, але не можна виключати, в Україні буде Придністров'я два?
Е,
От в цих двох регіонах.
Для цього, власне, там і проводиться антитерористична операція, щоб його не сталося.
Щоб не було.
Е, що ви згадали, що врегулювання це триває понад два десятиліття. Це вірно. Е, і ми знаємо, що, чому воно триває так довго, які цьому є причини. Е, щодо звернення Придністров'я до Російської Федерації, на жаль, це не перше звернення. Е, такі звернення вже відбувалися, вже відбувалися і референдуми про незалежність і так далі. На щастя, існує формат переговорний п'ять плюс два, який передбачає участь України, Російської Федерації, О Б С Є, а також спостерігачів від Європейського Союзу і Сполучених Штатів, де учасники, власне, сторони цих переговорів Тирасполь і Кишинів, намагаються знайти вихід з цієї ситуації. Ось цей е, формат існує. Найближчим часом, через тиждень, відбудеться черговий раунд переговорів. Це свідчить про те, що, незважаючи на е, ситуацію в Україні, незважаючи на Крим, незважаючи на е, агресію в східних областях України, існує достатньо здорового глузду, е, в тому числі і в Придністров'ї, е, у людей, які розуміють, що дестабілізувавши ситуацію там, вони отримають кров, смерть, розруху і загибель всього того, що вже існує.
Ви серед цих людей називаєте, власне, і самих лідерів Придністров'я Російської Федерації теж?
Е, я вже говорив, що
Тому що, вибачте, є думка деяких критиків нинішніх дій Кремля, значної кількості таких фахівців, які вважають, навпаки, Путін зацікавлений в подальшій дестабілізації і в Україні, і в Придністров'ї.
угу.
І, і сподіватися на якесь урегулювання – це марно.
Безпере... Безпер...
Йому чим гірше, тим краще. Ви погоджуєтеся з цим?
Безпер... Безперечно, що можуть бути і такі наміри, але е, знову ж таки, я повертаюсь до того, що вже сказав. Не е, безкінечні ресурси у Москви, не е, бездонна ця діжка, з якої беруться і зброя, і люди, і гроші, і так далі. І е, ресурсів не так багато, і виконавців не так багато, як хотілося б їм. Врешті, е, в Росії сто сорок мільйонів населення, а п'ятнадцять років тому було сто шістдесят мільйонів населення. Врешті е, від'їжджають розумні, е, врешті е, залишаються, ну, вибачте, ми знаємо, який е, середній е, вік чоловіків в Російській Федерації, нижче в Європі, по-моєму, ні в кого немає. Все це факти внутрішнього е, крайнього напруження, зубожіння, яке пробує забити е, пропаганда кремлівська. Але м, е, Знаєте, не, не, е, немає меж зажерливості, але є межі реальних можливостей. І е, я думаю, що не тільки в Україні, але й в Європі це розуміють, в Сполучених Штатах це розуміють, тому і попереджають е, керівників в Кремлі: ви можете підірвати всі ресурси Росії, ви втратите ту Росію, яку ви зараз маєте, постраждає від цього російський народ, який зараз з, з дурного дива е, слухає ваші байки, і е, велика Росія ніколи не відродиться. Перетвориться на, як колись не, не змогла відродитись велика Монголія, завоювавши півсвіту, і потім е, зникнувши.
Ну, ми пам'ятаємо кінець того самого Адольфа Гітлера після всіх цих мюнхенських змов і пакта Молотова-Ріббентропа. Чим закінчилося буквально через кілька років
Не хотіло, не хотілося б, щоб цим закінчилося. Хотілося б, щоб, е, я не кажу, відновився попередній, е, попер, попередня ситуація, вона вже ніколи не відновиться е, в відносинах Росії і України.
у відносинах Росії і України.
І страшна пісня «Ніколи ми не будемо братями», але до болі справедлива. Ви знаєте про цю пісню. Е, і е, дуже жаль, що так сталося. Знову ж таки, е, це залишки того минулого, яке б'є в майбутнє. Це залишки того совєтізму, це залишки того радянського виховання, е, які і сьогодні вже нібито дорослих і, і, і знаючих, і підготовлених людей перетворюють на сталінських внучат. І от воно є.
І в цьому зв'язку те, що ви сказали, чимало коли чимало експертів казали, що, мовляв, ледь з глузду не з'їхав Путін, коли наприкінці лютого те було рішення Ради, значить, Федерації Росії, дозвіл на ведення військових підрозділів України, інші його дії. Але ми переконалися, що насправді Путін тверезий все-таки політик, як не ставитися. І ніякого коридору через Україну до того ж самого Придністров'я він собі не будує.
Він не може його збудувати.
І не може його зробити.
Він не може його збудувати, але відносно того, що реакція була жахлива, я знаю, що багато послів Російської Федерації з тих країн, які проголосували на підтримку України в Раді безпеки або утрималися, були відкликані. Це є факт. Я би хотів сказати ще одну річ, яку ми не повинні забути. Перед своєю інаугурацією президент Порошенко відвідав найважливіші країни Європи. Е, Великобританію, Німеччину, Францію, е, Польщу. Е, перед своєю е, е, інаугурацією він встановив тісні особисті зв'язки з лідерами цього світу. Перед своєю інаугурацією він фактично протягнув руку не примирення, але можливість е, поновити діалог Російської Федерації. Він зробив все е, чудово, і він надзвичайно добре підготовлений до цієї е, ролі. Це колишній міністр закордонних справ. Так само, як і е, Яценюк, глава уряду, це теж колишній міністр закордонних справ.
Вперше Україна в своїй історії має людей, які говорять англійською мовою. Це надзвичайно важливий фактор. Вони можуть спілкуватися напряму, безпосередньо з усім світом, вони можуть доносити свої думки.
десять секунд у вас залишилося.
Це те, це той комплекс, якого ми ніколи не мали раніше, і це той комплекс, який нам дозволить подолати проблеми сьогодні.
Дуже вам дякую. Бачите, все ж таки ми вийшли на оптимістичну ноту. І це не просто дипломатичні реверанси, так би мовити.
Обов'язково. Обов'язково.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода був посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України Андрій Веселовський, провів програму Олександр Лащенко.
Обов'язково.
Дякую вам, шановні друзі, за те, що і брали участь і слухали нашу програму.